Як швидко пролетіло дитинство.
Так, ще вчора ми були дітьми, а сьогодні вже студенти Вінницького технічного коледжу.
Рідний коледж, до тебе щороку злітаються студенти, неначе птахи, вбирають знання і життєві уроки від наших найкращих майстрів-вчителів.
Пора навчання світла й неповторна. Це юності нестримний час. Ми тут вчимося самостійно жити. Це так важливо кожному із нас.
Тут 40 груп навчається сьогодні. Майбутні економісти і радісти, бухгалтера освіту здобувають. І, звісно ж, ми, найкращі в світі автомобілісти.
Зустрічайте, співає Паламарчук Антон.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю той альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало цей незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
А й справді, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось з вірності у любові, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах застигло одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся твоєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Є в центрі Європи чудова країна. Вибачте. Є в центрі Європи чудова країна. Є в центрі Європи чудова країна. Є в центрі Європи чудова країна. Сягає корінням у сиві часи. І це незалежна моя Україна. Тут гори Карпати, степи і ліси. Є Київ столиця, у храмах і славі, та ріки Дніпро, Дністер, Буг та Десна.
Ще б Псел, Уж і Тиса, та ще менше ріки, курорти, Свалява, Скадовськ та Бердянськ. Є багато сіл та міст великих, Харків, Донець та Дніпро, ґрунти чорноземні, цілющі джерела, блакитні джерела цілющі, блакитні озера та клімат м'який, козацька і слава повік невмируща, і шлях до свободи завжди нелегкий. До вашої уваги пісня у виконанні Снотчика Влада.
Я пам'ятаю
Коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша саме та. Бажання сильні, як любов, поможуть нам іти. І буде вся та наша висота, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виросту з тобою приспані тривоги, у хмільнім смерканні мавки чорноброві. Ждатимуть твоєї ніжності, любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені.
За тобою завжди будуть мандрувати очі мене Очі материні і білява хата. Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою душою душу залоскочуть.
Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можеш тільки батьківщину. Можеш вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можеш все на світі вибирати, сину, вибрати не можеш тільки батьківщину.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів. Їхали козаки, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Дала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки на конях додому.